Вітаємо глядачів нашого каналу. Сьогодні приготуємо закуску з зелених помідор. До порізаних шматочками помідор додаємо подрібнений часник, а також дрібно порізаний гострий перець. Додаємо подрібнену зелень петрушки. Всипаємо сіль, цукор. Додаємо оцет. Все добре перемішуємо. Ставимо під гніт і залишаємо так на добу. Після цього добре перемішуємо, викладаємо в банки і ставимо ще на 3 доби в холодильник. Щоб підтримати наш канал, підпишіться, поставте вподобайку, залиште коментар та поширте. Хай смакує!